Недарма народна мудрість каже, що шлях до серця чоловіка лежить через його шлунок. Бо ж яка може бути любов, коли хлоп голодний? Тут вже українським жінкам не вчитись, бо ще з колиски вони, напевно, готують різну смакоту. І про це вони вже вам самі розкажуть.
Запрошуємо вас на молодківську етнокухню і презентуємо молодківські давні страви. Основною стравою давньою колись вважалася лобода. Це мене навчила моя покійна бабуся. Розкажу, як я її варю. Варю її так. Рву лободу, кладу варити, проціджую на друшляк, а в іншій каструлі вариться картопля. У ту картоплю, коли вона вже буде майже зварена, даю цю лободу відціджену, даю багато зелені, чеснику, пір'я, багато кропу і заправляю грісиком, у нас так кажуть, а це є кукурудзяна мука. До готовності, коли вже підходить ця страва, додаємо багато кваснини. Кваснину ще інакше називають жентицею. А це називається лобода. Другою стравою на сьогодні є всім популярний і відомий український банош. Варимо його так. На півлітру сметани даємо 50 грам цього ж самого грісику середнього помолу. Варимо його до готовності, сметана кипить, і воно, коли буде готове, воно буде від каструлі відділятися. Викладаємо на тарілку, присипаємо бринзею, а зверху шкварками. Смачний банош.
А мене моя свекруха навчила готувати такий суп, який в нашому селі називають квасненка. А її навчила готувати її свекруха. Як готують цей суп? Потрібно кинути в воду картоплю, почищену дрібними шматочками, моркву, бурячок порізати соломкою. Коли він кипить, докинути туди ще фасолю або біб, добавити яблука квасні або сливи. А можна і те, і те. Ми додаємо і сливи, і яблука. Кожен дає свій аромат. І цибульку. Порізати цибульку дрібними шматочками і вкинути, щоб варилося. Колись люди не зажарювали цей суп, квасненку, а просто закладали його у піч, і він набирався там свого аромату, і вибирали його звідти, і не зажарювали. А ми трошки його присмажуємо. Беремо цибульки трошки, трошки моркви і муки.
Коли присмажили, вкинули теж у кип'ячу цю супчик, добавили приправ, кропчику, цибульки і готовий до споживання, квасненка готова. І головний інгредієнт – це любов до того, для кого готуєш. І тоді всі страви будуть найсмачніші.
Особливо популярною у Молодкові є бульба. З неї можна готувати дуже-дуже багато різних страв. Але нині я приготувала книглі та пляцки. Книглі, як кажуть мої колеги по роботі або гості, які до мене приходять, що це є моя коронна страва. Їх мене навчила готувати моя бабуся. Щоб приготувати книглі, потрібно зварити перший раз нелубку. Нелубку полупити і натерти на терці. Коли нелубка вже натерта, додаємо до неї сіль, перець, яйце і замішуємо, але місимо не на муці, а на крохмалі. Коли тісто вже відліпається само від руки, то суміш готова для вироблення ось таких книглів. Звичайно, варимо на окропі, як закиплить, вибирати, але ще обов'язково треба загартувати холодну водою. Друга страва – це є пляцки. Готують їх з тертої бульби. Треба настругати великої бульби, потерти її на терці, тоді додати яйце, сіль, перець, молоко квасне або ложку сметани до неї і все переколотити і викладати на сковородку ложкою, щоб воно мало ось таку форму.
А я розкажу вам про таку страву, як коржі. Їх дуже легко приготовити. Даю молока квасного, яйце, солю, одну ложечку цукру і поташу. Соди, ну, культурно соди. А так, як колись у нас сказали, поташ. Мішу, мука мішу, не так густо, рідше, як вареники. Мішу, тоді кладу. Колись клали на блят, на кухню, палили в кухні, на кухні пекли коржі. То були теж такі смачні, що ну. Ну, та так, як тепер літо, я не можу палити в кухні, я спекла їх на газі, на сковороді. Вони дуже добрі, їх добре їсти з квасненком. Я все, як варю квасненку, жарю коржі, бо їх дуже добре їсти з квасненку. До молока солодкого, до квасного, до сметани, до всього. Колись не було хліба, пекли коржі. А я, наприклад, тепер, коли варю квасненку, я все печу коржі. Бо у мене дуже всі люблять коржі. О.
Ну, ще до чого їх? Ну, коржі до всього мож їсти з чим завгодно.
А можна й самі.
І самі мож їсти. Я навіть люблю самі у віду з гречки і коржик.
Або повидлом помастити.
О, коржик помащу, а навіть розріжу, помащу маслом, зверху повидлом, зліплю і такий бутерброд зроблю, і я попоїла. О. Ну, біб. Біб теж дуже добрий. Варю біб, дуже люблю біб теж, до капусти прийманої. І нелубка, а біб ще як звариться, відціджу, натовчу чеснику колоківкою, як колись була колоківка, натовчу чеснику, дам трошки води і підллю біб, перехитаю, а то такий смачний, що а нелубка, а капуста приймана, та це не можна їсти.
Самий смак.
Смакота, смакота.
Українська смакота.
Так, українська смакота. То колись то люди, це була здорова їжа. Корж. Тепер у хліб додають всякої біди, а колись то як корж, то свіженький, спечений, з таких, з усього свого, з такого, що і біб таке саме. Колись були люди здорові, наїсться чоловік бобу, пішов молотити, от був коржів. Було все добре, а тепер що, попоїсть того хліба такого, що нині взяв, а завтра вже червоний всередині. Та й що, а це буде стояти і місяць.
До таких файних українських страв кожен чоловік мусить випити 50 грам хорошого, гарного українського вина. Тож, будьте здорові!